Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Сьогодні ми маємо двадцять четверте нуль друге дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні ми будемо говорити про те, що в нас є, що потрапило до нас. Сьогодні в нас комбайн M P M M M R дванадцять. Ну, шматок від нього, скажімо так, тому що до того в нас було відео, як ми там знімали кришку, там було, можливо, ви знайдете, якщо буде цікаво. Але ж е, всередині ми не лізли, тому що не було потреби, люди не зверталися. А це в нас, судячи з того, що я вже розумію і бачу, це шестерня, яка м, рухає е, в цьому комбайні тістоміс. Тобто та штука, яка тут окрутиться, такий вінчик, да, і вона от колотить те, що там знаходиться в нас в цій мисці, борошно, все таке. І от вона вийшла з ладу, хотілося б показати все, ну всього в нас немає. Є тільки те, що є. І це оця от велика шестерня, така вона вже схожа на вісімку з велика. Достали ми з неї сам вал, перепресували. Трошки є процес, скажімо, перепресовки, він, ну, скажімо, він простий, але ж його треба розуміти і знати. В перспективі ми про це розповімо. Хоча і зараз, певно, буде цікаво, тому що тут він іде з такими вушками, ці вушки заходять в нашу шестерню, зараз ближче ви побачите. І ми зробили такі два сухарі, які допомагають цьому валу зафіксуватися якісно, тобто, щоб він тримався і виконував свою, скажімо, ту роботу, яку, яку він має виконувати. Так виглядає ця шестерня, яку зробили ми. І ось те, що я вам казав, два сухарики, які отут йдуть, вони заходять всередину, тобто є вал, на ньому є такі дві лиски, і ці два сухарі, вони так там тримають. Тримають цю шестерню. Коли ви вже, скажімо, трапиться у вас така ситуація, і ви достанете свою, виб'єте цей вал, ви зрозумієте, про що йде мова, тому що зараз ми вже зробили, на жаль, і я показую тільки те, що є. Ну, одним словом, зробили все якісно, як завжди. Чудово-причудово, можливо сказати так. І ось оця шестерня ставиться на сюди, на своє місце. І я так розумію, що привідна шестерня металева, вона таке хробачком зроблена, таким трошки косим. І ось вона рухає цю шестерню, відповідно, скажімо, вона передає навантаження на, на, цей, на цю планетарочку, і тут бігає шестерня, яка рухає повністю цей весь механізм.
Ну, скажімо, більше розказати не маємо що, тому що маємо, що маємо, як казав колишній наш президент. І тепер, певно, все. Якщо, як завжди, в кінці говорю про те, що є потреба, наприклад, в цьому виробі, ви можете спокійно зайти на наш сайт, який буде зображено на початку відео, чи телефончики, по якому ви, по яких ви зможете передзвонити нашим менеджерам, зробити запитання, поставити, або самостійно знайти те, що вам необхідно, і замовити. Або, можливо, якщо, як в цьому випадку, можете не цуратися, просто дзвоніть до нас, якщо у вас є проблема і ми її ще не вирішили, чомусь до нас щось не потрапило, то ми, безумовно, вирішимо, і ви нам вишлете свій там редуктор, там будь-що, те, що вам треба зробити, і ми це зробимо так, як буде треба. На тому будьте здорові. Слава Україні, слава нашим Збройним силам, всім міцного духу, терпіння, все буде Україна. До побачення.